Не такі вже й незламні. У Квасилові розграбували будинки на території містечка незламності. Днями таку ситуацію виявила жителька Квасилова. Своїм обуренням жінка одразу поділилася у соцмережах.
Наш пункт незламності. Я два розграбованих вагончика побачила, може ще є. Зараз ще у рівненську групу напишу. Може хтось пана Третяка привезе подивитися на нашу незламність.
Нагадаємо, містечка незламності з'явились у нашій громаді минулого року, коли після масованого ракетного обстрілу країна опинилася на межі блекауту. Вони мали стати прихистком у випадку надзвичайної ситуації. Встановлювали та укомплектовували ці павільйони за кошти уряду Швеції.
Містечко незламності було встановлено осінню 2022 року на випадок надзвичайних ситуацій. Якби в Квасилові склалася надзвичайна ситуація, люди би мали де знайти прихисток, де зігрітися, попити чаю, зарядити гаджети, отримати соціальну допомогу, допомогу поліції, медичну допомогу. Для цього було встановлено містечко незламності, аби люди мали де знайти прихисток.
Нині ці конструкції мало нагадують місце, в якому можна комфортно перебувати у випадку надзвичайної ситуації, адже в будинках виламані замки на дверях, а всередині немає ні ліжок, ні електроприладів, якими вони мали бути обладнані. Замість усього цього лише сміття. Ми звернулись до старости Квасилова, аби з'ясувати, чи відомо їй про цю ситуацію та чи збирається вона якось реагувати на проблему. За словами Віти Кісільової, несправні замки у будинках найімовірніше справа рук місцевої молоді. Їх виламали ще на початку липня, коли через брак кадрів містечко незламності перестали охороняти представники громадського формування. Каже, про цей акт вандалізму вона повідомила в поліцію і наразі розслідування ще триває.
Оскільки балансоутримувачем містечка незламності є Департамент соціальної політики виконавчого комітету міської ради, я повідомила про це керівництво і викликала поліцію, групу швидкого реагування, аби з'ясували всі обставини, як були відкриті двері в павільйонах. Там працювали слідчі, вони виявили пляшки з-під алкоголю в павільйонах, виявили там відбитки пальців і опитували жителів, хто що бачив. Небайдужі квасилівчани свідчили, розповідали, що бачили.
А от меблі та прилади із будинків, як виявилося, балансоутримувач забрав самотужки. Після інциденту з понищеними дверима працівники департаменту соціальної політики провели інвентаризацію меблів та приладів, а далі, аби майно не розікрали, вивезли все на склад. Відтоді павільйони залишилися стояти пусткою. Оскільки в такому вигляді люди у випадку надзвичайної ситуації в них перебувати не можуть, виникає питання, що із ними робитимуть далі. За словами Віти Кисельової, забирати їх ніхто не планує.
В разі необхідності буде підключення електроенергії, всі електрообігрівачі, які були звідти забрані, будуть повернуті, так само, як і ліжка, і матраци, і ковдри довезуться, все. Ми не хочемо розтрачувати те, що нам Люб'язно так надали шведські партнери.
Тож у цьому випадку залишається тільки посилювати охорону містечка незламності, адже нині за будиночками наглядає лише поліція в рамках патрулювання вулиць селища. Та чи допоможе охорона чи інші засоби безпеки, якщо люди свідомо нищать будинки, які можуть в екстрених випадках врятувати їх, питання риторичне. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ITV.